Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас четверг, з вами Віталій. І як завжди ми починаємо в четвер пошуки автомобілів на Луцькому авторинку для наших замовників. Як завжди, забираємо їх з залізничного вокзалу і їдемо одразу на авторинок. Будемо дивитися, що нам попадеться. У нас сьогодні мають бути гольфи 6, Пасати B6 плюс-мінус. Можливо, буде Октавія, якщо знайдемо гарненьку. І якийсь сімейний мінівен типа Renault Grand Scenic. Має бути 7 місць. Що в нас з того вийде, як завжди, будемо бачити в відео. Погнали! Знайшли дуже класну А5 на перший погляд, 188 пробіг. І будемо дивитися, в якому вона стані. Так, перша помилочка у нас на 214 тисяч пробіг, це вже не 188. Ну і йдемо по діагностиці далі, по блоках. А тут вже от такий от пробіг 416 тисяч. Тобто нам автомобіль не підходить. Автомобіль коштує 9800 за 12 рік, то вона нам не цікава. Просто обнагліли люди вкрай. Так, наступний варіантик отакий от ми знайшли гольфа. Шостий гольф 11 року з двигуном 1.6. На непоганій комплектації, омивачі фар, гарна гума. Нічого ніде не тече, не капає. Зараз все побачимо, подивимося. Комплектація Style, 4 склопідйомничка, в дуже гарному чистенькому стані. Педалі вже такі модні з алюмінієвими накладочками. Пол цілий, не пліснявий ніякий там. Датчики світла, круїз-контроль, мультикермо. В дуже гарному стані, 250 пробіг. Такий от салон на 250 пробіг. Просто все в дуже гарному стані. Є підкрасик, але він покупця не лякає.
За 8300 ми його знайшли, за 8 нам його віддають за 11 рік. 1,6 дизель. Шкоду знайти в ці гроші дуже і дуже тяжко. А нам так само підходить гольф. Скло лобове міняне, але всі інші 11-го року все в оригіналі. Тормоза свіжі як спереду, так і ззаду. Гума в гарному стані, однакова передня і задня. От такий от гольфик. Труба чистенька, сажі там небагато. Вже подивилися, перевірили. І будемо купляти даний автомобіль. Ще глянемо її знизу. Така опція досить непогана, двойний пол. Всі комплектуючі є. Піна, цей компресор. Ось такий от гольф шостий. В дуже гарному, гарному стані. Двигун сухенький. Там все сухо. По ЄГР сухо. А зараз ми сюди заглянемо. Коробочка суха. Так, низенька вона. Так, цього гольфіка відправляємо на оформлення, а наступний варіант у нас буде от такий от Grand Scenic. Після перегляду кількох варіантів він нам показався таким досить таки живеньким. За 13 рік просять 9,9 і за 9300, здається, ми домовляємося, але перевіряємо все повністю, як завжди. Фари однакові, нічого не бито. По правій стороні є по крилу задньому підкрасик. А взагалом цілом машина дуже і дуже гарна. Так, взагалом і цілому у нас питань ніяких не виникає по діагностиці, сервіси сходяться, по пробігу все сходиться, сажі у нас 5 грам. І от такий от шикарний автомобіль ми купляємо.
Так, і ще один знайшли гольфік за сьогоднішній день. У нас знов таки гольф 1,6 дизельний двигунчик на такій самій комплектації Style. <clears throat> Так само 11-го року. З гарною гумою, але вже на ковпаках. І по ньому значно менша ціна, бо в нього є три підкраси. Власника покупця цього не лякає. Пробіг 206 тисяч, є сервіси. Так само машина повністю ціленька, гарненька. Ніяких питань по косметиці, окрім тих підкрасів, не виникає. Всі нюанси ми вже перевірили, і машина нам підходить. Автомобіль в дуже гарному технічному стані. Повністю салон чистенький, отакий от багажник не затертий, не зачуханий. Все є. Запаска, домкрати, повністю весь комплект. Отакий автомобільчик ми знайшли, нагадую, 11 рік. За, здається, 7 тисяч чи 7100 домовився покупець із продавцем. Такий автомобільчик. Обов'язково огляд знизу автомобіля. По ньому немає ніяких, в принципі, питань, ні прищиків, ні ржавчини, кузов в дуже гарному стані, нічого не тече, не капає. Мотор сухий, коробка суха. Зараз ось сюди ще подивимось. По коробці, як бачите, ніде ніяких потьоків немає. По ходовочці вона теж нашу влаштувала, покатались трішки по ямам, поскакали.
Ну що ж, шановні, у нас сьогоднішній день був дуже навіть насичений, дуже багато різних варіантів були, були і різні корчики, і скручені, і різні там накрашені, різні варіанти. Поїхали у нас сьогодні два гольфа і один Renault Scenic. Ну, в принципі, всі відео ви бачили. Один гольфік, обидва гольфа 11-го року. Один там, скажімо так, з більшими підкрасами, був по ціні 7100 чи 7200 доларів, поїхав з пробігом 206. А другий, обидва, до речі, в гарній комплектації Comfort Line Style. І дуже так непогані по внутрішньому, зовнішньому оздобленні. Другий гольфік, шостий, поїхав так само 11-го року, але вже по ціні 8. Бо він був такий, ну, дуже-дуже цікавий, <laughs> якби, Гарний стан, скажімо так. Renault Scenic 13-го року з пробігом 175 чи 7 тисяч. Поїхав по ціні 9,3, при старті була ціна 9,9, здається. В принципі, всі машинки в досить доброму стані. Єдиний сьогодні мінус: ми не змогли знайти Шкоду Октавію 12-го року. Потрібна була Октавія, ну, в майже ідеальному стані, і людина готова була заплатити навіть трішки вище за адекватні гроші. <laughs> Але, на жаль, в сьогоднішній ринок ми таких автомобілів не знайшли. Будемо далі працювати, дивитись, спостерігати, що у нас буде. От. А в цілому день був дуже продуктивний. Кому подобається, підписуйтесь, не забувайте на канал. По силочкам забігайте, переглядайте в Telegram і Viber групі, які з'являються нові варіанти. З Німеччини приїжджають автомобілі, з Швейцарії. Є такі машинки, які навіть не виставляються на Автобазар і на Авторія. Вони розходяться між своїми по групам. Так що вас запрошую, переходьте по силочкам в групах. Будуть цікаві варіанти. Вже там парочку заскочило і буде ще. Кому понравилось, ставимо лайки і до нових зустрічей в нових відео. Пока!